Вітаю всіх на своєму каналі. Це мої колеуси. І їх я виростила з насіння, яке збирала минулого року. Я купила буквально там по десять штучок насінин профсерій типу Rainbow, Wizard, був Black Dragon. Ті колеуси викинули таке суцвіття з маленькими квіточками бускового кольору. Я їх не стала зрізати, дала їм підсохнути, а вже потім зрізала і поклала в решето. Потрусила, назбирала насіння і в цьому році посіяла. Ось такий результат. А до речі, тут в мене, е, як же ж вона називається, цинерарія. Вона перезимувала. Я її обрізала, і вона знову відросла. Ось така краса вийшла зі свого насіння, якого в мене ще залишилося дуже багато. Я не знаю, скільки років воно не втрачає схожість, але спробую його висіяти і на наступний рік. Всім до побачення!